Хто найсильніший? Як тільки не називають ведмедів і клишоногими, і незграбними. Насправді цей звір розумний і спритний. На далекій півночі живуть білі ведмеді. Там дуже холодно і завжди лежить сніг. Але в північного ведмедя така тепла шуба, що він не боїться аж ніякого морозу. Цей ведмедик добре плаває і ловить рибу. Полює він на тюленів, непомітно підкрадаючись до них у своїй білій, як сніг, шубі. У білого ведмедя є родич. Це бурий ведмідь. Він чудово лазить по деревах і добре бігає, любить поласувати медом диких бджіл, лісовою малиною, корінцями різних рослин, горіхами, грибами. Коли настає холодна осінь і харчів обмаль, ведмідь влаштовує собі барліг. Усю зиму до самої весни він спить у барлозі під снігом. Ведмідь. У малинник вліз ведмідь, ягід бурому кортить, а ще меду хоч би трішки, краще, звісно, цілу діжку. Панда живе в горах Китаю і любить поснідати бамбуком. Чорний гімалайський ведмідь живе в гірських лісах. У нього на грудях біла пляма у формі місяця. Цей ведмедик будує на деревах гнізда для відпочинку.